Сучасні Ромео і Джульєтта не загинуть заради кохання, вони радше вб'ють самі, аби їм не заважали жити. Так зчинили із тіткою дівчини, яка забороняла нещасне кохання. До того ж, родичка, яка все життя була їй за маму, мала й чималу суму вдома. Загалом понад двадцять тисяч доларів. Тож, зв'язавши підприємицю, їй завдали численних ножових поранень. І аби все виглядало як банальний грабіж, порозкидали по будинку речі, а самі гайнули до столиці, де чекали на підробні паспорти, аби втекти за кордон.
Вони щоденно міняли, щоденно міняли місце проживання. Кінцеву мету вони мали уїхати на територію іншої держави.
Як основна із цілей, так як вони мали намір виїхати, проживати окремо, то зрозуміло, що для того, щоб існувати, їм потрібні були кошти.
Численні експертизи дійсно підтвердили, що скоювали злочин племінниця і її хлопець. Тож міліціонери кинулися шукати їх сліди. Навіть оголосили в розшук. Вже за кілька днів затримували парочку в Києві, де вони винаймали житло, яке вже тричі змінювали. При затриманні у хлопця виявили пневматичну зброю.
Цієї ночі ми встановили, де вони точно перебувають. Було проведено затримання. Причому у нас була інформація, що оперативна інформація, що наші підозрювані можуть вчиняти супротив. З однієї сторони міг бути супротив, з другої сторони могли покінчити вони життя самогубством. Наразі наші підозрювані дають визнавальні покази. Сьогодні вирішується питання щодо отримання їм запобіжного заходу, утримання під вартою.
Нині слідчими відкрито кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять частиною другою «Умисне вбивство». Найімовірніше, закохані можуть зустрітися вже за півтора десятки років, якщо суд не застосує максимальну кару до повнолітнього хлопця – довічне ув'язнення.